Щоб дійсно нарешті відкрилися наші аеропорти і не треба було нам різними бусами і різними видами транспорту чи то потягом долати тисячі кілометрів до Європи і до інших країн світу. Але я не передбачаю це можливим фізично, тому що, знаючи підступність і жорстокість, вони тільки цього моменту і чекають. Повірте мені, тільки появляться перші літаки на небі українському, вони цього моменту не пропустять. Тому для реалізації такого плану, ви ж самі розумієте, що потрібне надпотужне ПВО, щоб ми могли захистити наше небо. А Україна велика і багато наших міст ще не захищені. Тому нам обов'язково потрібно підсилювати захист нашого неба, а коли це буде реалізовано, тоді ми вже зможемо заговорити про те, щоб відкрилося небо. На жаль, я найближчим часом цього не передбачаю. Хоча я добавляю, що, як і Андрію Івановичу, і мені так само цього б дуже хотілося.